Привіт-привіт, я в розсадничку. Ой, сьогодні бігаю весь день, передохнула за день півгодинки, поїла і знов за роботу. От. Ось таку розсаду, дивіться, помідорків я виростила в ось таких ось цих плошечках від суші. Оце нормально, оце я так і буду робити, тому що, ну, бачите, в касетах ні, а дивіться, яка розсада. Ну, шикардосно просто. Так, зараз пікірую її в касети, бігаю туди-сюди з городу, туди ще в мене роботи дуже багато, треба все переробити. Так, ось така ситуація, все треба виносити, вже буду виносити все. Огірочки мої стоять, дуже все з ними добре, пізніше зніму, покажу. От, в теплички, тому виносю, все виносю. Буду старатися, мені треба попересаджувати ось ці здоровенні помідори, їх винести. Але в мене може не вистачить торфу, господи. Зараз все бігом-бігом буду робити. Так, показую, розпікірувала я помідорки. Ось вони. 3,5 касети у мене получилося. От зараз буду пробувати ось ці здорові розсаджувати в стаканчики. От мені треба їх розсадити і винести. Ось такі справи. Так. І чим я займаюся, поки на дворі жара? Буду сіяти огірок у великій теплиці. <clears throat> Для цього обрала ось такий огірок Мадрілене, Касіус. І ось такий сію вже другий раз. Я вже один раз такий сіяла. Непоганий, мені сподобався. Вирішила взяти його посіяти. От так. Це в великій теплиці піде. Готую ґрунт, набиваю торф. Готую, набиваю стакани ось такі в мене. Проливаю і вперед. От, чоловік купив мені торф. Чекаю, зараз привезе. Торф я обрала такий самий, мені сподобався. Торф у мене Домофлор Мікс 3. Ось такий. От, точно такий самий він мені і купив, зараз привезе. Все, а я займаюся огірочками. Так, я ще в розсадничку. Так, покажу вам, що у мене тут є.
Так, тут ще салатики проростають. 40 огірочків і 6 кавунчиків. На ранній врожай, де буду садити, потім покажу. Ось так. Зараз закриваю, нехай гріється тут і проростає все. Так, а вгадайте, де я? А я в розсадничку. Пікірую помідорки. Вон вже одну касету розпікірувала, це вже з другої залишилось. Оце отакий клаптик. Да? І ось ще скільки в мене помідорів. Ще оце буде досаджено, що в мене є там. І вон там буде досаджено. Коротше, ці будуть цілі касети. Оце отак. Скільки ще роботи, Господня сила. Так, тут все добре. Огірочки вже дають он який шикарний лист. Десь тут кавуни, не знаю, хто з них, потім будемо розбиратися. Так. Так. І зараз покажу з цієї сторони. А це ось точно кавун, я знаю. Так. Оце, мені здається, кавун теж. А далі, які не знаю. Оце схоже, ось це схоже. І он, ну, це ж точно кавун, бо там насінинка. І оце, мені здається. Це раз, два, три. Так, чотири, п'ять, виходить. П'ять. А де ще шостий? А ось ж він. Оце, мабуть, вони і є. От мені здається, вони відрізняються від всіх. Це кавуни. У них навіть, дивіться, вам видно ж, ножка навіть друга. Вона синенька, а тут звичайна. То кавуни. Угу. Все, тепер я знаю, де кавуни. А це все огірочки там. Так. На місце гороху треба їх садити. Надіюся, буде добре. Спіне горох. Так, у нас уже вечір. Стає так трішки прохолодно, я вам скажу. Так. Ось так. Вечірній город. Так, ну і покажу вам, що сьогодні у нас був дощ. Дивіться, вон калюжі. Був дощ. Такий, ви знаєте, прийшов непоганий, ну щоб він прям намочив дуже. Ну, точки під теплицею, бачите, ото. А так, ну, не особо. Показую вам свої помідорні історії, що сьогодні наробила. Оце попікірувала все.
Як вам? Кучка мала. Так, помідорки. Це бур'ян, бур'ян ззаді там на малинки. Так, тут теплички. Ось так. Редисочку сьогодні теж прорвала вже. Вже буду її прибирати потихеньку, да? Так. Отут показувала вже. А тут, дивіться, що тут в мене є. Це високорослі в теплицю. Зацініть. Ось такі винесла вже сюди. Ось так. Все, все зелененьке, все начебто непогано. Горох. А що ти тут робиш? А ну, нафіг. Так. Квітує. От так.